Два роки. Два роки, як один день. Революція гідності. Найбільш вдала назва, на мій погляд. Згадаємо жорстке побиття молоді на Майдані Незалежності вночі. Покалічені кияни, які мешкають в центральній частині міста і просто серед ночі вертались додому. Відсутність діалогу між владою та народом. Криваві події лютого вісімнадцятого двадцятого. Ми не маємо права все це забути. Ми не маємо права все це простити. Ми не маємо права зрадити свою гідність. Не забуду, не прощу.